О, один раз я людям продаю щось там, повно народу, заходять москалі до буфету і кажуть: Дора, тобі м'ясо треба? А я кажу, а я не маю коли, бо люди тут пускають люди. Ні, мені не треба м'ясо. Ти візьми м'ясо, ми тобі привезли. Нам нажариш, будемо. Я кажу, ще мене спокійно, не маю часу з тобою говорити, яке м'ясо? Дора, йди сюди. Ти мене за руку. Люди у буфеті вже мій, мене за руку, веде мене на ганок. Під самий ганок привезли на возі тих, що я кажу, шість хлопців і дівчин. Під самий ганок. Коні стоять, з воза кров тече. Розумієте, таке мені видіти, розумієте, мені видіти, ту дівчину я виділа. Руки так висять, кров тече, на, на тій крові повно мухи. Ну, треба якусь енергію з себе збути. Я так кажу, що ви наробили? Я біжу на станцію, дзвоню, і вже я побігла. Буфет лишила з людьми, побігла в сільраду дзвонити по станцію. Дора, Дора, ні, не пожду. І побігла в сільраду, ніби я вже, мене за руки злапали, я кажу, та то ж продукти, та то люди, та то мухи, все. Так я свою енергію, знаєте, мусила кудись подіти, бо я не могла. То було страшний удар на мене тоді. І так я зробила такий рух, тут вже коні назад забрали, вже лопати десь забрали, вже лопатами ту кров струшить. Вже. Отак я себе виручила, розумієте. Отаке робилось. Мало того, що я таке виділа страшне. І все то було треба переживати. І ви знаєте, що не, мо- не можна було ні мамі, ні, ні все це нікому подивитися і сказати, що мій син або брат. Не можна було. Мами плакали по кутах десь далеко над над мене. І так само кожен день привозили партизанів з лісу. І там складали, там одне місце мали так, і складали, їх було таке, привезти їх, помити гарно, почесати, фотографувати, аби вони знали, кого вбили. Вони мали на списку всіх. О, і туди мене Дора ходи, і мене ведуть пізнавати. Пізнавай, може, брат, може, сусід, може, може. Я мусила йти кожного пізнавати. То були по два, по три, багато їх було, по одному було. І я йшла, пізнавала. Якось мені треба було триматися, аби вони по мені нічого не пізнали, розумієте? Я не знаю, де Бог додавав мені кілька сили. То було страшне в такому центрі працювати, розумієте, таке все переживати. Били одного партизана, привезли відтам. У брамі застосували, прив'язали його до брамі, стоячи, мертвого, на показ людям на страх. І він там дві доби такий заморожений стояв у тій брамі. Що ти виробляло, що це страшне, бо я вам кажу. То було страшне.
Так притягали з лісу чим раз більше, чим раз більше партизанів убивали. Там уб'ють у лісі, а звідти гілля на гілля, таке смерекове, та й там зверху їх ложать, так тягнуть цілими дорогами аж, аж, аж до сільради. Потім тих вже небіжків брали нам на машини і везли до Болехова. Там у них такий був рів викопаний. І вони туди тих кидали тих трупів. То в кого була родина, то ночі ми їхали туди. Там був такий сторож ніби. То ти того сторожа і просили, то вже забирали своїх трупів. Моя сестра вийшла заміж, а чоловік у лісі. В них вже була дитина якраз півтора року, як був той фронт. Ну, то всі ми тифом переболіли, одним словом, тато вмерли на тиф. І той жінка, ніби моя сестра, то вона мала чоловіка Юрка, той, що в лісі був. Вона слаба була на тиф, і вона була сусіди, бо вже вдома не було де, та всі на тиф були слабі. І заслаб чоловік з тої хати, то значить, то там з тої хати чоловік і з тої моєї сестри чоловік були в лісі. Вони прийшли на ніч трошки вдома побути. І тої моєї сестри чоловік і став вже температуру, вже його там тиф убирає. Той сусід каже: Юрку, збирайся, бо вже йдемо, треба тікати, бо кажуть, що має бути завтра москалі в селі. І він не міг його підняти, він таку вже мав температуру, що вже не міг піднятися. Ну, сусід чекав, чекав, нарешті каже: Юрку, я пішов, бо нас тут обох злапають. І той пішов геть уже в ліс, а Юрко десь перед ранням очунився, трошки прозрів. Ти що ти зробив? Брав жіночу одіж, моєї мами, моєї мами одіж, убрав, як має бути, хустку, все, і пішов. Мав при собі пістолет. А вони не раз говорили, ті партизани, всі говорили, у них був такий приказ. І живим попадаєш в руки, сам, сам собі смерть робить. Бо тому що як попаде живий в руки, то він багато людей видасть. То такий в них був. І він Юрко теж казав. І жінці своїй казав, нам казав, як я попаду в руки, би ви знали, я живий не дамся. І він мав при собі пістолет. І він пішов з хати, і мама, вже й сестра, всі знають, що це зараз там може щось бути, він пішов. Там попід ліс пішов, він думав, по ліс добратися. Москалі вже в селі повно, за ніч прийшли вже повно москалів в селі. Значить, він їде стежкою попід ліс, з ліса біжать москалі. Баба Бандера, баба Бандера, його всі не пізнавали, поході його. З того боку з машини приїхала з дороги, поскакали всі москалі, повно москалі з машини, біжать собі. А на тій машині був знайомий його добрий, такий зрадник. І теж його пізнав по ходу. Хоч він був переодітий, але пізнали його, він таку мав ходу таку дуже делікатну. Баба Бандера, баба Бандера, одні звідти, другі звідти, він же всередині. І тоді пустив собі в рот дві кулі. Сам собі пустив в рот. Тоді вони ще на нього напали, думаю, що він живий, ти вже там до нього, то сусіди в вікна дивилися.
Що вони там з ним ще робили, ще ж він живий був, як вони там його мучили, як вони там ламали. То люди плакали у вікна, дивилися, що вони там робили. Так його і замучили, там його лишили. А мама, сестра, чула, що має бути вже облава у той день, вже пішла з дому, геть десь там пішла сховатися. До одної там знайомої. Вже, вже сестри нема вдома, а мама чула постріл. Туди йдуть, у то, у то місце йдуть, що вже мама відчуває, що щось є. І пішли туди, куди він пішов. Приходять на нього, москалі дома: мама, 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 твій син, твій син, пізнавай. А мама, як ішли, взяли таку флішину невеличку. В хаті всі на тифус лежать, всі слабі. Ти каже, пустіть мене, бо я не маю коли з вами, то не який, який мій син, то не мій син. Пустіть мене, бо я не де ти біжиш? Я йду оцту принесу до своєї рідної сестри, двоюрідної сестри. Мені треба відтирати, он вмирають мені челяді все. Отак маму вбрехали і побігли, і навіть не плакали. Попри ним прийшли, все пізнали його і пішли. То забігли до тої вже двоюрідної сестри, там уже пали та й плакали. Плакали ті мами, плакали, дістали того оцту і вертаються назад. Знову мама там каже, пізнавай, то твій син, напевно, твій син. Мені тоді каже мама, ходіть зі мною подивитися, як у мене всі повна хата тифус. Ти вже маму відпустила. Ти так мама пішли.